Так, і тут Світланка мені передала, <clears throat> я хочу зачитати. Тут у нас є, ми отримали посилку, так? Дві посилки, так? Це наші львів'яни, так? Слава Ісусу Христу, дорогий Отче Василю, відправляємо трошки речей, щоб у нас не затримувалися. Хлопцям вони потрібні зараз. Божої всім опіки, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Львів'яни. Дякую, дівчата, дай вам Боже здоров'я, ви молодці. Так, і ще тут записка. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, пожертва на, на, на храм від парафіян онлайн міста Афіни. Гукало Надія. І посилка, і посилка дуже погана. Це там, там апельсини були, так? Ага. Я зрозумів. Я дякую, пані Надія, вам. Дякую за пожертву. Вони ще тут навіть написали і, цей, і за здоров'я, так? За здоров'я. А, отам, отак? Я поняв. Дуже дякую вам щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я вам дуже вдячний і дякую, що пишете листи. Бо от вчора теж посилку привезли, нічого не написали. Ну, не лінуйтеся, вже як ви склали посилку, напишіть. Я це все складаю до архіву, розумієте? Я ні перед ким не звітую, навіть перед вами не звітую. Я це збираю просто для архіва. Війна закінчиться, і потім десь наші діти, внуки будуть дивитися, і їм буде приємно, що от такі, такі-то люди допомагали. Е, і слава Богу. Тому це все для історії. Не лінуйтеся, крім того, що висилаєте щось там, напишіть два слова. І що саме головне має бути в цій, е, у цій записці? Має бути хто, щоб було так, як, наприклад, з Афінів, так, от прийшла і от пише: місто Афіни, Гукало Надія. От, оце важливо, так? І дату я собі поставлю е, самий вже, так? І тому, львів'яни дорогі, не лінуйтеся і не встидайтеся. Прізвище. Запишіть, хто поучаствував у посилці. Напишіть з любов'ю і пошаною. Василь Колодій, тра-та-та, написали, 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 дата, місто Франківськ. Все, написали, крапка. Дякую щиро вам. Усім нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я міцного, Божого благословення, многі і благі літа.